Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з осіннього Львова. Зараз у нас початок жовтня. Львів мене зустрів таким маленьким дощиком, мрякою. Я сюди приїхав на вихідні. Взагалі у мене була чітка мета, чіткий план. Я приїхав на фестиваль Coffee Books Vintage. От, тому що там будуть відбуватися дуже такі цікаві чемпіонати. От, ну і звичайно ж, трошки теж прогуляюся Львовом, подивлюся старе місто. Так, поки гуляю тут вуличками львівськими, бачу, що тут скрізь є велодоріжки. От, до речі, багато теж є такого на прокат електросамокатів. В принципі, тут гуляти пішки недалеко. Там туман. Взагалі Львів з дощем і осінню такий вайбовий. Кайф. Я тащуся. Мені подобається. Я приїхав з Києва, і тут, що мені прикольно так сподобалось, що тут от хвилина мовчання, вона по гучномовцях оголошується. І, ну, о 9 ранку всі мають встати і вшанувати загиблих. От в Києві таке, ну, коротше, немає такого оголошення, є по радіо, але, ну, тут це так загально. От, і ще також для мене буде таким великим плюсиком така лагідна українізація, тому що, ну, тут у Львові, ну, <laughs> це так, ну, здавалося б, коротше, от дивіться, які тут дворики. Здавалося б, це так просто, але, ну, я так ходжу, дивлюся, ну, там всі діти, молодь, коротше, вони так всі щебечуть гарно українською. От, я просто довгий час говорив російською, і тому мені, ну, трошки важкувато вже це дається. А тут, я думаю, я зараз з кимось поспілкуюся туди-сюди і втягнуся теж в цю тему. От, ну, тому що тут люди розмовляють невимушено, того що вони так народилися, вони так відчувають. Починається, до речі, дощик невеличкий. От, тобто така гарна українська життєва побутова мова З матюками, з емоціями, з лайками, не просто там чиста вилизана літературна, а така жива, кльова мова. Їздять тут трамвайчики всякі, автобуси. Автобус коштує 25 гривень проїзд. Звичайною картою, якщо розраховуватись, там є термінали в автобусах. Або в кого є місцеві, в них є якась там Леокарт. По Леокарт там, здається, 17 гривень буде коштувати. О, тут включили навіть фонтан. Так, я не знаю, що це таке, що це за пам'ятник. Але зараз підійду ближче, почитаю, подивимось. А, так це ж Шевченко, ви що, не впізнали? Так, дуже подобається така архітектура. От. Це прям кайф. Ага, так, щоб я не заблукав, тут мені зробили спеціальні таблички. Оперний театр, собор Святого Юра, площа Старий Ринок, головна пошта, органний зал. Так, пам'ятник королю Данилу, пам'ятник Грушевському. О, площа Ринок. Сюди. Так, друзі, ну я, на жаль, не якийсь там не історик, не мистецтвознавець. От, багато чого не зможу розказати цікавої інформації. Її можна почитати в інтернеті. Я так чисто можу походити. Ну, тут іще, по ідеї, є багато всяких кав'ярень, там кафешок, якихось модних ресторанчиків. Але все це я буду вже потім, коли буде час. Бо зараз я тут так чисто мимоходом пройтись, глянути, поки в мене є годинка вільного часу до відкриття фестивалю. Ну, це, я так розумію, чисто така туристична історія. Тут, коротше, напевно, <laughs> місцевих львів'ян тут так не зустрінеш. Тут, напевно, всі тільки... О, а оце, не знаю, де є ще така ратуша, на яку так високо треба залізти, і там буде огляд всього міста дуже класний. Музейчики, трамвайчики. Так, ну а взагалі тут гуляти по цій площі Ринок, це тут, напевно, цілий відос можна зняти, якщо заходити тут у всі кафешки. Он, до речі, львівський круасан.
Якщо залазити туди на ратушу. А взагалі не знаю, чи комусь взагалі це цікаво, коротше. Ну, площа Ринок як площа Ринок. Хто тут не був, що тут не бачив, не знаю. Напевно, і не варто це все показувати, коротше. Чи варто? Вже, напевно, є мільйон відосиків, мільйон людей зняли про це і фото, і інстаграми. Коротше, я буду мільйон першим. Трошки покажу вам вуличок іще. І там якісь, знову ж таки, бачу купола, чи то церкви, чи то чогось. Так, є тут така галерея пряників. Пряники, я так розумію, ручної роботи. Випікаються і ось так розмальовуються. До речі, якщо на сувеніри щось брати, то мені здається, пряничок це такий класний сувенірчик, що можна його комусь подарувати, привезти зі Львова, з'їсти і забути, знаєте, тому що якісь ці магнітики, коротше, брілочки, це все так собі фігня. А от таке щось їстівне, коротше, привезти, це саме то. З'їв, пригостив. Ось такі етномагазинчики теж є, продаються всякі вишиваночки. А ось, до речі, про що я й казав, що є цілий риночок всяких сувенірчиків, туалетний папір, всяка всячина. От всякі чашечки, магнітики, брелочки, чай, мило, дерев'яні вироби, вишиванки, бісер, всякі фенічки, брелочки, гуцульські тулупчики.
Я маю на увазі, результат якийсь буде.
Тут картини. Напевно, теж можна придбати їх. О, це номера. Номера автомобільні. Хто знайшов своє ім'я, ставте лайк. Мого немає, походу. От, друзі, ну в такому гарному місці буду, напевно, з вами прощатися. Це був такий вступний блог про Львів. В наступних відео я вже буду на кавових чемпіонатах. 2 дні буде проходити, буде чемпіонат по латте-арт, це коли каву перетворюють на мистецтво. Буде чемпіонат з обсмажки і чемпіонат по заварюванню кави. От, як зробити там найсмачніший еспресо чи турку. От, буде півфінал і буде фінал, і переможець, хто виграє цей чемпіонат, поїде вже на чемпіонат світу, от, кавовий. Ось, оперний театр. <laughs> Так що, друзі, я, до речі, у Львові, ну, взагалі, я поїхав як такий повний турист. Я взагалі мало що тут знаю, мало знаю, куди ходити, що дивитись. От. Ну, я думаю, це буде так все, буду пішки. Що побачу, то побачу. Ну, та тут, в принципі, і так. Просто цікаво гуляти вуличками, дивитись, кайфувати. Ось такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все як завжди. А, от. І ще забув розказати, що на цьому фестивалі там не тільки про каву буде, а й про книжки. Також буде співати Джамала. Ну, Джамали я... Ну, вона популярна, вона крута, але я не то, щоб її фанат. І буде співати ще Крихітка Цахес. Крихітка Цахес, гурт, хто знає. Оце вже моя молодість з Крихіткою Цахес трошки пов'язана, деякі пісні. О, так що цікаво буде їх теж подивитись, послухати. Всім бажаю добра, миру, щастя, любові. Пока-пока.